Я сказав Господові: Ти Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого. Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму. Бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Бо до Тебе, о Господи, владико, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Бережи ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет переступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю.
Боже наш, ми звертаємось до Тебе за наших захисників і захисниць. Ми звертаємось до Тебе за сім'ї, за сім'ї, які очікують своїх, які зараз там боронять нашу країну. Ми просимо Твоє, Твоєї милості, ми просимо Твого захисту. Ми просимо, щоб Ти підтримав і благословив тих, хто зараз там на фронті, хто зараз воює, Боже. Ми просимо за всіх захисників і захисниць, хто боронить наші кордони, хто стоїть там в проломі, Боже. Я прошу, Ти захисти їх. Ти захисти, збережи також сім'ї, які тут чекають, які роблять все для того, щоб наша країна вона була вільною і незалежною. Благослови нас, Боже, в ім'я Твоє просимо. Амінь.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів українських, які життя своє віддали за волю незалежність України. На війні з московським окупантом, Господи, Ти знаєш ім'я кожного, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій рабів Божих всіх українських воїнів, які життя свої віддали за волю незалежність України, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славників, всехвальних апостолів і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, воїнів українських, які життя своє віддали за волю незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покою до праведників приєднає нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Дорогі браті і сестри, вітаю з сьогоднішнім святом Покрови Пресвятої Богородиці. Наші захисники, які там зараз захищають нас з вами, і ті, які віддали своє життя, вони уособлюють оцей покров Божий, захист Божий, який є над нами. І ми віримо, що Бог допоможе всім нам перемогти, а їм, тим, хто захищає, залишитися живими і повернутися щасливими додому до своїх рідних. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.